Благодійний фонд «Здоров'я Чорноморська» за координацією волонтерського штабу «Чорноморськ переможе» передали нашим військовим нову партію допомоги.
Ми передаємо оці колеса, які поїдуть на дуже важливий напрямок сьогодні. І також ми вже передали, тут немає показати, але потім покажу в соцмережах, передали великий 20-футовий контейнер, а також по запиту хлопців наших місцевих Чорноморська. Загалом це обійшлося нам все разом біля 70 тисяч гривень. Уже контейнер уже функціонує за своїм призначенням.
Кожна подібна передача – це значний внесок у перемогу України. Головне завдання чорноморських волонтерів – якомога швидше виконати запит від наших військових.
Співпраця волонтерського штабу «Чорноморськ переможе» та благодійного фонду «Здоров'я Чорноморськ» продовжується. Ми не зупиняємося, разом працюємо заради перемоги. Робота волонтерського штабу «Чорноморськ переможе» вона триває. Досі ми надаємо посильну допомогу нашим внутрішньопереміщеним особам, які в місті Чорноморську зареєстровані, і продовжуємо плести сітки.
До нас дійшло відео подяки прямо з фронту за вже отриману допомогу від наших військових.
Ми, військовослужбовці 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України, хочемо подякувати благодійній організації Благодійному фонду «Здоров'я Чорноморська» за наданий контейнер, який служитиме для проживання та захисту особового складу від ракетних ударів. Ваша допомога береже життя особового складу та наближає нас до перемоги.
Волонтерів вже є запит на наступні закупівлі.
На черзі у нас і підзарядні станції, і знов гумова резина, і дронові прилади для наших військових. Тобто запросів дуже багато. Я прошу мешканців нашого міста долучатись для допомоги військовим, бути разом, стояти пліч-опліч.
Разом наближаємо нашу перемогу. Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, ІТ-3.